Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці я хочу відповісти на запитання, запрос брата Алекса, який попросив дати поради біблійні про те, як зберігати мир в, в нестабільності цього світу, коли те, що дивишся навколо, все, що відбувається, як в серці зберігати мир. Дивіться, дуже важливе питання, особливо воно повстає, його важливість і актуальність в цей час. Хочу дати тут декілька порад. По-перше, Слово Боже каже, блаженні ті, що посаджені в домі Божому. Пускайте своє коріння в дім Божий, в вічність. Ми настільки укорінені, за, закорінені, прив'язані до цього світу, що будь-яка нестабільність навколо нас, вона обкрадає нашу внутрішню стабільність. Тому Слово Боже нам постійно нагадує про те, що нам треба забирати свій погляд з землі і піднімати його до вічності. Таким чином, навіть якщо нам, у нас буде тривога, боротьба, сльози, так, ми будемо плакати, але ми будемо зберігати мир, а, і, а мир буде зберігати наші думки і серця в Ісусі Христі. Тому весь час, коли приходить тривога, повертайте свої думки до вічного, до Ісуса Христа, додому Божого, зміцнюйтеся Словом Божим. Тепер це так, якщо в загальному. Тепер дивіться, наприклад, якщо у вас нестабільність і тривога через роботу, можливість, можливо, ваш бізнес десь а, кульгає, скажімо так, нестабільність якась в бізнесі, можливо, ви втратили роботу, можливо, ви не знаєте, що буде завтра в плані фінансовому, але ви є працівником і ви ніколи не, не жили так, щоб хтось вирішував ваші проблеми. Ви піднімаєте свої очі до Господа і кажете: Господь, не я мій забезпечитель, а ти, не я Єгова Іре, а ти, ти Бог мій забезпечитель. Ти мені дає, ти мене забезпечуєш всім, що мені необхідно. Тому переводьте свої очі від залежності, думки від залежності від себе до повної залежності до Бога, по-перше. По-друге, коли ми говоримо про нестабільність в цьому світі, ми розуміємо, що все пройде, і цей світ пройде, і все, що в ньому, але Слово Боже, той, хто виконує Слово Боже, перебуває навіки. Тому Ми повинні розуміти, що наше життя може закінчитися в будь-який момент. Ми повинні усвідомлювати, що може прийти велика скорбота вже в будь-який момент. Ми повинні розуміти, що цей світ абсолютно нестабільний і нам немає майбутнього в цьому світі для нашої душі, тому що ми від іншого світу. Тому апостол Павло постійно нагадував: думайте не про земне, а про небесне. Піднімайте свої очі до Бога, від Нього приходить допомога. Коли ми читаємо відому галерею віри, одинадцятий розділ книги Послання до, до євреїв, ми в ньому читаємо, що всі вони вижили, всі герої змогли зберегти свою віру, тому що вони дивилися на те, що було приготовано в майбутньому. Ми читаємо про Мойсея, ми читаємо про Авраама багато, ми читаємо про всіх мужів віри, і в кінці кінців ми читаємо, вони не отримали на землі того, чого вони очікували, бо, ну, воно є в вічності, вічний Єрусалим, вічне місто, вічна слава, вічне багатство, вічна стабільність. Ось тому, поки ми на цій землі, ми будемо переживати втрати, а от від неї відійдемо, прийдуть інші втрати, особливо вже з віком, коли ми йдемо далі в віці, ми повинні знати, що будуть втрати за втратами, тому що таке життя. А, і а в той же, і коли ми думаємо це, усвідомлюємо, е, треба в цей момент зупинитися, щоб не прийшла така, а, а, російське слово обреченність, е, не можу згадати українського слова зараз, е, безнадійність, але навпаки, щоб прийшла надія. Ми не від цього світу, ми, ми від Бога, ми перемогли цей світ. І все, що в ньому, воно не має влади над нами, тому що Бог дає нам царство. Все пройде. Тому, дорогі мої, не прив'язуйтеся. Бог наш захисник, Бог наша скеля, Бог піклується про за-, вже завтрашній день, Бог про нього попіклувався. Наша справа сьогодні бути вірними. Тепер ще одна така тривога, яка може переповняти і, мабуть, переповняє більшість батьків. А як же ж мої діти? Виховуйте дітей в страсі Божому, і вони тоді зможуть а, самі приймати в завтрашньому дні рішення, як жити, а те, що вони від них не залежить, так само є Бог, який все і над всім. Миру вам, дорогі мої, миру, Бог з нами, Еммануїл, Алелуя, амінь. Я Валя Невмержицька, дружина пастора, місіонер в Мексиці. Якщо цей канал є для вас благословенням, порадьте його іншим. І якщо у вас є бажання підтримати його працю фінансово, зв'яжіться зі мною, я вам розкажу, як це можна зробити. Шалом!